Це комбінація. Це я завжди говорю, що потрібно починати правильно. Про що це? Коли ми приходимо на ринок, да, ми починаємо формувати якусь торгову поведінку. Да? І, звичайно, ми опираємося на той досвід, як ми раніше реагували в стресі. І якщо ми в якийсь час чи в якийсь момент, коли приходимо на ринок і починаємо неправильно, да, у нас можуть формуватись такі деструктивні паттерни торгівлі. І від початку дуже багато чого залежить. Але і до ринку потрібно бути готовим. Наша нервова система максимально не готова до ринків. Вона не звикла до таких швидких дій, вона звикла до того, що чим більше ми прикладаємо зусиль, тим більше маємо результату. Але на ринку насправді воно взагалі не так. Тому так, потрібно мати знання, і обов'язково потрібно мати підготовку, і все проходить через повторення. Але і закладати правильний емоційний стан, звичайно, потрібно.